Дивіться, потопило.
Нормально тут затопило.
Все потоплене його. Ух ти.
Це, чесно, не так далеко, щоб до мене вода дійшла.
Ну да.
Це саме ужас, двадцять. Зразу як гарбічка стоїть.
То не гарбічка, щось друге.
Ну, встань, вроді що там.
То може там люк ось щось таке, знаєш. Да, там люк.
Ні, ні, а може.
Може люк відкрили, та і все.
Да, затопило нормально.
Да, капуста вся плаває.
Е, а позитиш швидко, зараз залетиш комусь гусницю. Все, не понятно вже.
Нормально. Дивіться, яка вода.
Зараз місія спасіння номер два.
Вже лодка плаває.
Це по двадцятці в Бурлінтоні. Дивіться.
А, бачу, Toyota, Toyota за нами їде.
Дивіться, наскільки машини затопили.
Дивись, скільки масла в воді.
Масло.
Ой-ой-ой. З машини десь машина на половку затоплена.
Капець. Капець.
Там якийсь мусор, да?
Да, просто капець. Машина зараз там засіла, зараз ми її будемо витаскувати.
Поїдемо, як виїхати. Да, трачок за нами навіть їде. Дивіться, як людей потопило. Я в шоці.
Вау, капець.
Це аби розумілися ці стовпчики.
Це просто я в шоці.
О, відкрию дверку. Ну, ще нормально.
А ми думали, що нас воєнні з тої сторони не пускають.
Ну да. Якщо його витягнемо, да?
Типа, з тої сторони Бурлінтона можна сюди заїхати, а з тої сторони е, там стоять воєнні, не пускають.
О, вже більша водичка. Вже більша водичка, все нормально. Тойота чи що то ззаду їде?
Ти піднятий? Ти піднятий?
Ні. А, підняти, підняти.
Піднімай.
Да, потопило серйозно. Що то може заціпимо чи що його?
А, ну там його нема.
Я би його назад заціпив витяг. На що він сюди заїхав?
Капець, машинка ми. <laughs>
Нормально, десь, ще багато до того. Нема нікого, да?
Нема нікого. Капець, з дітьми.
З дітьми, да, їхав когось. Шкода, нема нікого, ми би витягнули. Дивіться, як потопило.
Давай, бо тут спішить, наверное, <laughs> чувак.
Ну, дивиться, йому то цікаво. Ну, цікаво теж.
Алло, мам, привіт.
Да.
Да. Ти що?
Жесть, якщо чесно.
Нас ні, але в Бурлінтоні зараз тут проїжджаємо, то так потопило людей, що капець.
Дивіться, це вчора все було у воді. Хлопці тут їздили.
Тут бакс.
Тут був метр, метр води.
Ну,
Тут, коротше, метр води був. Хлопці їздили.
даже більше.
Я думаю, що капець тут вчора було.
Ці всі хати, оця була хата під водою, видно, докуди вода була.
Ну да. Десь машина там ще. Жесть. Кажуть хлопці, що вчора цю машину не було видно з-під води. Це все було затоплено.
Вода отут була, отут. Отут.
Де вода була?
Оц, оця, оця машина була до пів колеса.
До пів колеса?
До пів колеса оця машина.
Ладно, до пів колеса.
Оця хижа була під водою чуть-чуть.
Mm. Це досить тут високо. Так, їдемо потихеньку далі. Тут люди байдарку спускають на воду, би проїхати.
Оце так нас затопило. Ну і нас, біля нас.
Ух ти. Ух ти. <laughs>
Вибираєшся? О, ну вже й новичне, ти мало право візьми, бо ти з'їхав з дороги.
Думаєш?
Конечно.
Коротше, набирається трішки.
Ти можна навстречу прям. Зараз ми ще й утонемо тут. Такое. Ага, правіше бери. А, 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 вон там полоса вже. Йоу!
Що таке?
А, ще ключ є місце. Ще, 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 проїдеш таки.
Да, проїжджаємо. Ну, самому глибоко ми вже проїхали.
Да, саме глибоко. Ну, дуже не кажу, бо вертуля наша. А, тебе.
Дивіться, на каяках катаються тут.
Давай, ми, ми тут ждемо.
Воду щось спасають, хоч що.
Давай. Вчора ми тут. А щось тут більше води, ніж вчора.
Там дивіться.
Бо вчора ми аж до того поворота доїхали з Льоня.
Да.
А типа вода починалася десь там, де той чувак.
Коротше, ми далі проїхали. Вони плавають тут. Тут затопило жорстко. Ми продовжаємо. Чекай, треба машину підняти, ми не підняли.
О, О, пішла вверх, да.
О, десь, як там виходить. Пішла вверх машина.
Да.
Супер, я думав, що воно дуже низько. Ми веземося на спущенні. Тут дорога, да, десь.
Це дорога, да. Типа десь начина... Тут лише починалася вона.
Ну, потопило все.
Це поля все було, да? Да, там дорога то виходить.
Да, це поля, тут ніколи води немає, тут ніколи немає.
То дорога там, да, виходить? Де тут ті знаки.
Отак раз і повертає дорога і туди йде.
А ми вже там точно не проїдемо.
Оті знаки, там ми точно не підемо. <laughs> Що, як ми тут їдемо ще?
Ти дивись, цей значок, коротше, пошта втоплений, можна сказати.
Пошта.
О, щось булькає. Вихлопні задні.
Все, вже гізда. <laughs> Вже все в мене. Тебе ще ні? Ну вже прям, дивись, дивись, дверка вже під водою.
Да, воно вже на углублення йде, я чувствую. Машина аж вниз іде. Глибше і глибше. Коротше, чим далі, тим глибше. Вода, якби ви розумілися, дивіться, поштова ця скринька. Потопило в людей все. Дивіться, гараж наполовину затоплений. Може будинку і нично подвалу є жопа. Так ми повертаємося, тому що дуже глибина велика. І ми прям там, якщо заїдемо, ми точно вже не виїдемо. Що потихеньку повертаємося. Починається з маленької води, потім глибше і глибше. Він теж високий доста. Він вище, як я.
Да, він може вище, да.
Зараз тут буде вже нас хватить, вниз ми. Дивіться.
Знаки дорожні повністю під водою.
Пів колеса.
А в нас вже все, Мішанька, скоро до дверей. Тебе вищий? Тебе ще кліренса до дверей е, сантиметрів двадцять п'ять.
Ого, так багато.
Да, тебе вищий чуть-чуть.
Я вирішив ще трішки проїхати.
Давай, давай, ще тебе куча. Відкри... Відкрий двері, сам подивись. Капець. Високий, бачиш, пару тих сантиметрів дає.
А, да. Да, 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 то своє дає. Він ще зараз проїде все.
Розвертайся, чи що?
Да. Давай, давай, їдь, ми тобі підскажемо. На, на, на скидку.
<laughs> На скидку.
Все, стоп, назад. TERCHA TRAILS.
Привіт усім. Ну що? Проїхати. Лендровери не їдуть. Все затопило.
Ну давай, Мішанька.
Поїхали.
Поїхали. Мішаня, скажи щось, коментуй.
Що? Шкода мені людей. Скільки біди зробило.
Ну, дома там потопило.
Дивіться, вчора ця машина була затоплена до скла. Сьогодні вже десь метр вода впала. Все все було затоплене. Тут з лівої сторони надалі, типу, все затоплене. Ще більше вода, скільки мусору всякого. Ужас. Ми вчора тут підходили. При принципі, ми вчора тут були, десь да, до цього уровня була вода. Ну, вночі падали дощі, і вона піднялася на метр тут.
Що за каунти? Що за каунти? Прикольно на самольоті. Самоліт такий, що на воду сідає.
Дивіться.
Да.
От тут вчора.
Бали сіна припливли сюди. Дорогу, ти представ, там дорога людей, яка її навіть не видно.
Така калюжа, бо переїхати.
Вчора було тут, ми, ми з тобою вже їхали, ти знімав відео до отбойника.
Да. Вчора було до отбойників, да. Вчора було до отбойників. Ну, сьогодні легенько. Навіть камйон їде позаду.
Прям не настільки <laughs> велика глибина води.
Ну тут дуже глибина, якщо ти вправо підеш.
Ну там да, там да, вправо да.
Щас ти дверкою Мишенька тут касаєшся.
Ні, я думаю, що ні.
Да? Дивись.
Бачиш?
Ну, почти.
Бачите, що спасателі повертаються. Походу була дуже велика глибина, я вважаю. Тут нічого не помінялося, навіть впала май вода. Вже йде швидко на зменшення. Добре, що дозволяють вже тут їхати, тому що були поперекривані дороги воєнні і просто-напросто не пропускали сюди людей. Щас подивимося там, чи є вода впереді. Ми вчора не змогли проїхати, сьогодні вже, може, проїдемо. Так, тут вже настільки впало, що просто лише грязь залишилася. Десь на двадцять сантиметрів впала вода і вже можна проїхати. М-да. Да, все, людей повиносило. Було, считайте, більша ця. Більша вода.
Як справа дорогу порозмивало цю щебенку, видиш? Видиш?
Ну да.
Які проваля? Видиш, які проваля тут?
Да, да, змивало. Ось все було в метрові води.
Зра... О, які тут проваля, тут по, по, цим тако, диви.
Ну да.
Як вимило.
Тут уже нема води, тут вчора вода була. Все поносило, якусь грязь всяку наносило. Просто в щебінку повимивало. Ця, цей будинок, що був до пів гаража, вже води нема, вже відійшла вода.
Собі поїде.
Може і не проїдемо, да, десь будинок на половку затопило. Мусорний бак валяється. Зараз ми побачимо, чи ми проїдемо тут. Чекай, мені треба підняти машину просто-напросто. Ну. Капець, людей там десь пів того води.
Арбічка.
Арбічка, да.
Ой, Мішанька.
Що? Діти дивляться, наблюдають, чи все добре. А, ми проїхали.
Дуже акуратно.
Дивіться, все затоплено. Машину все. Мусор плаває. Вже потопило. Чи там ще дорога йде якась?
Не знаю. Річка перейшла і вже вода отсюда назад не може в річку.
Дивіться, скільки вода. Ну да. Жесть, чесно. Там є дорога, яка. Машина, дивись. Половку затоплено.
Капець, це треба познімати.
Капець, да. Жорстко. Ух ти. Там вообще.
Капець просто. Дивіться. А, тут виїзд є.
Угу.
Машина наполовину просто.
Ледве.
Що сигнал? Дивіться, машину.
Женька, а ми вже у воді.
Значить, їдемо.
Ми вже повністю у воді. Вже тече вода.
Їдемо. Ще вода.
А, через дверки.
Їдемо.
Капець, Мішаня.
Ще що у нас з капотом? Льоня їде. Все затоплено, капець.
Дивіться.
А Льоня їде. Все, йду познімати.
Просто.
Покажу вам, наскільки ми заїхали в воду. О! Ух ти! <laughs> Дивіться, як Land Rover їде. О, дивіться, наскільки вода була лише. От настільки заїхав у воду. Трішки вже набрав внутрі. <laughs> В коврик.
А ти набрав на свою сторону.
Трішки, да.
Ти набрав?
Ти набрав?
Прямо тут вода, Льоня, була. Отут. Мене? Да.
<laughs>
Ну воно не встигло так. Не встигло, бо
Да, не стило, мене теж не стило, але трішки.
Да, не встигло. Мікро не мог.
Ну.
Да, оці повітряні держава, бо вона
Уявляєте собі, типу, скільки ущерба, скільки принесло біди.